Всім доброго часу суток, ми з України. У мене сьогодні дитяча кімната, виготовлена повністю з декоративної штукатурки лава у такому кольорі. Оп, Q V О В одинадцять С. І так, стіни у мене вже були загрунтовані ґрунтівкою акрилатив ґрунт і пофарбовані фарбою Іменно Латекс Мат в два шари. Час висихання між шарами був дванадцять годин. І зараз будемо наносити перший шар декоративної штукатурки, яку я розвів опять же цією ґрунтовкою на, ну, на перший шар. І так, поїхали. Перший шар наноситься так, як звичайна фарба. Просто-напросто фарбуємо валіком. Валік з невеличким ворсом. І просто-напросто зафарбовуємо стіни. Отак використовуємо валік поменше. Головне добре розкатувати, дивитися, щоб не було таких ганзольдерів. І щоб фарба, оця, що служить підкладкою, щоб була дуже гарно закатана. Наносимо другий шар декоративки лава. Я її розвів процентів може на п'ять водою. Якщо перший шар розводився процентів на п'ятнадцять-двадцять, то другий шар десь, ну, не більше десяти процентів. Потім щіточкою з довгим ворсом наношу близько квадратного метра на стіну. Беру кельму пластикову, наношу матеріал, щоб вона скользила. І починаю легенько робити вісімку. Отак крутим, крутим кельмою, як наче малюємо вісімку. Це первинне приминання. Прим'яли, потім наніс ділянку далі, формую малюнок на ній, заходячи кельмою на вже сформований малюнок.
І так, малюнок на другій ділянці, повертаюсь на першу і роблю тут вторинне приминання. Вже малюнок більш плаский, дрібний і такий, як потрібний. Потім я нанесу, ну, зроблю стінку. Так само, якщо першу зробили, потім зробили малюнок, повернулись на другу, після другої робимо третю і повертаємось на другу. Ну, кожен раз повертаємось на ту ділянку, де було заформовано попередньо малюнок. І в кінці вже приминання остаточне всієї стіни. Головне тут не затягувати або робити вдвох, тому що вже ось воно підсихає. Ну так от, там зроблено, робимо тут, потім я примну там. Все. Три приминання вже було і контрольне четверте. Для цього кільма повинна бути чистенькою, в руках повинна бути тряпчинка протирати, і я використовую лайфхак, пирсолочка, пшикнули, щоб ледь зволожити. І просто дивіться, як з водичкою воно як з вазелінчиком все працює. Оп. Все, от і вся премудрость нанесення лави. Навіть не обов'язково протирати, головне, щоб воно було зволожено. Тоді воно не буде цепляти матеріал. І дивитись, щоб не засохло, бо як засохне, тоді воно буде дерти. А так ось все причудово. Малюємо вісімочки, формуємо малюнок. От і все. І от кінцевий результат. А так виглядає кімната в кольорі О W одинадцять C. Має акцентні дві стінки в кольорі п'ятнадцять сорок два і стелю в тому же кольорі О В одинадцять С, О W одинадцять C. Отак виглядає стичок еротично. Для дівчинки саме то, що треба. Саме те, що треба. Укоси теж. Дуже приємний колір. Так воно в паритеті в стелю переходить.
Так, все. Всім дякую, підписуйтесь на канали. Мирного неба всім.